Зайці та жаби. Борис Грінченко. Посходилися зайці в лісі та й стали тужити. Не дають нам на цім світі спокійно прожити. Нас і люди вбивають, і вовки, і лисиці, і орлятам на поживу ловлять нас орлиці. Нам щодня і страх, і мука. Як отак труситься, то ходімо ми до річки, бо краще втопиться. І зайці всі пострибали топитися в річці. Прибігли до берега, а там на травичці жаби купами сиділи. Зайців і злякались. Бовть, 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 усі у воду швидше поховались. А зайці тоді гукають: "А, стривайте, братця. Є такі звірі на світі, що і нас бояться. Мабуть, їм жити ще гірше, аніж нам на світі. Так не будемо топитись, а ходімо жити".